Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких речей, такі як є. Одне прохання. Тим, хто дивиться другі канали, хто шукає вигоду, для вас вигоди сьогодні не буде. Сразу кажу, тому що, блін, ви всі хочете на вагу. На вагу десь там ходіть. <laughs> У мене поки що немає такого, щоб я на вагу продавав. Великої кількості товару у мене немає. Заліза я не збираю таку кількість таскати тяжкі речі, ну не збираюся, чесно скажу. Робити так, як мої конкуренти. Кому хочеться, то і робіть. Я не збираюсь. Кожен як хоче, так і моче. Тому в даний момент показую свої речі і кожного поштучно демонструю і показую. Так, розпочинаю. Це у нас буде 30, ці в нас будуть 45, ці в нас будуть 60, 50, цей в нас буде 60, цей в нас 20, 35, цей в нас 35, ключ 46, 50 буде в нас 100 гривень. Ці ключі, дивіться, цей в нас буде 125, цей в нас 145, цей в нас 150, цей в нас 160, цей в нас буде 125, цей в нас буде 160 і цей в нас буде 150. Ця річ у нас буде 60, цей у нас 35, пружинка у нас буде 45, секатор у нас буде 30, 20, 20, 15, 30, 35, 40. Ковзани будуть у нас. О, вспомнив, як називається. Ковзани у нас будуть 100 гривень. Ящик 210 на 210 на 105. Ціна 100 гривень. Цей ящик у нас яскравенький такий, що був раніше у випусках. Ціна 100 гривень. Цей у нас редуктор 1 до 3 з тріщоткою, з всіма. Ціна його 800 гривень в даний момент. Підшипники я вже показував колись. Хочу, звісно, ще раз продемонструвати. Підшипники в мастилі. Ціна їх 100 гривень. Сітка буде 20. Ці в нас будуть 35 за штуку. Ця в нас річ буде 70, це 50 в діаметрі. Цепка в нас 10 гривень.
Трубка в нас 50. Цей в нас буде 200 гривень. Цей в нас буде 45. Пачка в нас буде 120 гривень. Квадрати з одної і з другої сторони, вороток. Ціна 80. Топор гарненький, красивий, ціленький. Ну, тут підробити, то зробити, ручка чуть-чуть тріснута, 100 гривень. Ця в нас буде 25. Кліше якесь. Так, це в нас буде 50, це в нас буде 30, це в нас 40, це в нас 20, це в нас буде 30, 35, 5 гривень. Лопатки в нас будуть по 80 гривень з нержавійки, хоча липне. Кріплення в нас буде 100 гривень. Оце і оце <clears throat> разом. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 20, цей у нас буде 15 за два штуки. Цей у нас буде 25, 20, 15. Пластикові деталі від якоїсь цієї буде 30 гривень. Ну і ключа на останок 35 і болт 15. Все, кому щось сподобалось або хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб ви могли заказати, замовити все в Viber. Тому що, ну, те, що ви зателефонуєте зі мною, порозмовляєте, це одне. А те, що ми будемо домовлятися, будете оплачувати, це друге. Тому що треба все це переносити в Viber. І тому я і переходжу з вами розмовляти в Viber. Так вигідніше і цікавіше і вам, і мені буде. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось моє відео, може поставити лайк, жирний палець вверх, це значить. Прокоментувати, поділитись зі всіма тими, кому подобається моя робота. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.